Привіт! Сьогодні я приготую домашній майонез за дві хвилини. Вже давно не бігаю в магазин за майонезом, бо готую завжди сама. Вам знадобиться двісті мілілітрів соняшникової олії, одне яйце, одна чайна ложка гірчиці, чайна ложка цукру, пів чайної ложки солі та чайна ложка оцту. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури, в іншому випадку майонез може не вийти. До олії додаємо яйце, чайну ложку американської гірчиці, цукор, сіль та чайну ложку звичайного або яблучного оцту. Взбиваємо майонез. Спершу накриваю блендером жовток і взбиваю, доки не утвориться пів банки майонезу, бо яйце не може емульгувати з великою кількістю олії, тому краще це робити поступово. І далі вже можемо рухати блендером та рівномірно довзбивати наш майонез. Ось такий однорідний та гарний майонез виходить за цим рецептом. Він є універсальним, підходить для салатів, соусів, до м'яса, тому обов'язково спробуйте приготувати і ви. Смачного!